Я вважаю, що сьогодні все, про це говорив я, все комунальне підприємства і благоустрій, і Київ, як там, Київ, Київзеленбуд, да, значить, Київтеплоенерго, ну, коротше, всі комунальні підприємства, все це викачка грошей.
Київзеленбуд.
Вони на цьому заробляють мільйони, мільйони і сотні мільйонів доларів або мільярди. І про це кажуть. Не просто це слова пусті, а це, про це каже Д Б Р. Чому нічого не відбувається, я не знаю. То, що затримали сьогодні е, працівників Зеленбуда з хабарем, послухайте, ну а що, про це вони не знали чи що? Це перше. Друге, слухайте, ну чітко ви подивіться, будь ласка, стосовно Комарницького, з ким веде він перемовини, про що він каже, про що вони кажуть, як вони торгують землею, як голосують, як отримують гроші, це сотні, сотні мільйонів доларів. А, друзі, я не хочу на це витрачати свій час, вже дев'ятнадцять десять, ми вже час говоримо. Але хочу вам сказати, що Віталій Володимирович втратив свідомість і втратив совість. Він не має, на жаль, совісті.